Всім привіт! Я Ріта Мурадова, це мій канал на YouTube, і сьогодні ми будемо з вами говорити про найбожевільніші тренди цього і трішечки наступного року. Я обов'язково чекаю вашого фідбеку у коментарях і те, що ви вважаєте найбільш божевільними трендами на даний момент, все, що ви вже бачили і що вам не подобається, або ви вважаєте, що це просто супер непрактично і тільки підходить для стріт-стайлу, подіуму і там Белли Хадід. І тому давайте з вами будемо починати. Друзі, я дуже щаслива нарешті оголосити про старт реєстрації на ТРЕНДБУК 2024. Я знаю, багато хто з вас чекав. Це щорічна наша мегаподія, це наш, хто не знає, онлайн-вебінар, тренд-форкастинг, онлайн-вебінар про все, що буде в моді у 2024 році, який проходить на початку року. Формат цього вебінару – це ми майже 4 або більше години з вами розмовляємо про все, що буде в моді в наступному році. Це силуети по кожній з категорій речей в вашому гардеробі. Топи, спідниці, верхній одяг, сумки, прикраси, таке інше. Must-have або речі, які будуть на топі популярності майбутнього року, а також ті речі, які вийдуть з моди. Ми поговоримо з вами про фактури, матеріали, які будуть актуальні наступного року. Також про стильові прийоми нові, які будуть мега актуальні наступного року, як їх компонувати, як вони виглядають і фактично як користуватися речами у новому форматі у 2024 році. Також ми з вами обов'язково поговоримо про кольори та відтінки, які будуть актуальні наступного року. І, звичайно, як завжди, ви дізнаєтеся про 30 перевірених формул луку на кожний з сезонів наступного року. Тобто ті поєднання речей, які будуть безпрограшні і актуальні у 2024 році. Також ми з вами дізнаємося про те, які люди та лідери думок будуть трендсетерами у наступному році, на які бренди треба звертати увагу, а також про професії, які у наступному році в модній індустрії будуть взагалі найбільш цікавими, популярними і у напрямку яких можна рухатися, якщо вам цікава мода. Ми поговоримо про метатренди, про мікротренди та макротренди, про те, як суспільство впливає і які бренди впливають на розвиток моди у майбутньому році. Тобто формат цього вебінару – це 4 години, коли ми з вами в онлайні проходимо вебінар, і я розповідаю про все, що буде актуально в наступному році, і всім учасникам цього вебінару також дається запис цього вебінару, плюс більш ніж 500 сторінок PDF файлу з трендбуком 2024, тобто передбаченням і тренд-форкастингом всього, що буде актуально в наступному році.
Цей вебінар пройшли вже тисячі людей. У нас дуже і дуже і дуже і дуже багато відгуків, які я зараз покажу на екрані. Це вебінар, який об'єднує людей з багатьох країн, і я дуже-дуже рада знову цього року бути з вами на зв'язку на вебінарі ТРЕНДБУК 2024. Для реєстрації на цей вебінар прямо зараз клікаємо за посиланням під цим відео. Перший тренд. Я би сказала так, справа в тому, що він вже був і він нікому не приніс нічого хорошого. Це тренд на гіпертонкі брови. Ми пам'ятаємо наших мам або знайомих наших мам, які собі повищипували брови ще у 2000-х, у середині 90-х. І зараз усі дуже сильно жалкують про те, що потім не можуть нормально відростити ці брови. Бо коли ти вищипуєш, ти насправді взагалі з корнем вищипуєш, і деякі фолікули, де знаходиться волосся, воно просто може якось постраждати і більше не виросте. І вони всі потім робили або татуаж бров, що просто абсолютний треш, виглядає жахливо, або мікроблейдинг, який зараз також робили десь декілька років тому, який також далі потім виглядає дуже погано. До речі, напишіть у коментарях, хто собі робив мікроблейдинг і як він виглядає у вас через декілька років. Бо у більшості людей, яких я знаю, він виглядає тепер як така сіро-зелена пляма під бровами. І нічого з цим зробити неможливо. Тому я взагалі проти перманентних якихось рішень. І насамперед проти того, щоб чимось передувати ці перманентні рішення. У даному випадку вищіпувати брови. По-перше, така форма і така товщина брів підходить абсолютно не всім, бо зараз всі чомусь повально пішли вищіпувати собі брови. Далі відрощувати їх буде дуже-дуже важко багатьом, а комусь абсолютно неможливо, і багато хто про це пожалкує. Плюс проблема в тому, що якщо у вас не супертонкі мініатюрні риси обличчя, як у той ж Белли Хадід, за якою всі повторюють, у неї не будемо говорити після чого, після яких операцій, бла-бла-бла. Констатуємо факт, у неї маленький такий тонкий носик, губи бантиком, і вони не широкі, не масивні. У неї досить невеликі до пропорції обличчя очі, і обличчя овальне, тобто витягнуте трішки. І для таких рис обличчя ще можна якось використовувати тонкі брови.
Уявіть тонкі брови на мені. Ну просто подивіться на моє обличчя, уявіть тонкі брови. У мене досить масштабні, я б сказала, риси обличчя, більш об'ємні губи. До речі, я з губами нічого ніколи не робила, не колола, взагалі нічого собі в обличчі не колола, одразу кажу. Я не кажу, що це погано, просто попереджаю. З носом нічого не робила, мені здається, це помітно. Очі досить масивні. І, до речі, дуже помітна лінія щелепи та скул, за рахунок чого, коли я б додала, не балансуючи такі середнього розміру брові, а тонкі, всі ці риси на контрасті виглядали би ще більш масштабними. Тобто я б візуально собі додала диспропорції в обличчя. А брови дуже-дуже сильно взагалі впливають на те, який баланс у вашій зовнішності. Тому що якщо ви думаєте, що брови все пофіксять, не обов'язково і 90% що ні. Я раджу всім, хто хоче собі тонкі брови, зайти в TikTok, і там є такий фільтр, на якому можна собі приміряти різні варіанти і форму брів, і подивитися, як ви будете з ними спочатку виглядати. Потім ще раз подумати, і тільки потім, якщо реально хочете, приступати. Бо я скажу, що це супер crazy тренд, який вже через 1,5 роки пройде, а багато хто про нього буде жалкувати ще через 10 років. Наступний crazy тренд. Чесно, він як почався, так і досі, ну, я не можу його прийняти, бо для мене це трішки якось, я б сказала, що дивно, не те, що прийняти, можна носити і взагалі робити все, що завгодно, кожен взагалі майстер свого життя. Але якщо ми кажемо про естетику моди, то crazy сумки у вигляді тварин, птахів, а також у останньому показі Balenciaga модель вийшла з сумкою у вигляді лоферу, <laughs> аніж там були просто чоботи. Я розумію, що мода має бути іноді як перформанс, але для мене особисто є певні моменти, коли це вже трішки переходить ту межу, де це тільки перформанс і не wearable, тобто не на кожен день, не носибельно, окрім стріт-стайлу, окрім якихось показів і зірок, які виходять на street style. Тому цей тренд найбільш дивний з усіх, мабуть, за останній час. Звичайно, пишіть, якщо вам такий подобається. Наступний тренд. Я знаю, що багато хто буде, хто мені скаже, що вони не згодні, але тренд на ці hot pants, а насправді просто труси з луком. Тобто тут у вас може бути майка, тут у вас може бути сорочка, тут у вас може бути навіть якась косуха. А знизу підбори і просто труси. Я вибачаюсь.
Знаєте, це реально як у казці про король голий, коли всі кажуть, що нова сукня короля чи новий плащ короля, а король реально голий. Коли всім було заборонено казати, що король голий, всі мали казати, що у короля прекрасна нова сукня. Це така ж історія. Я дивлюсь і я просто не розумію, бо є межа, де це мікрошорти, а коли це вже заходить за зону стегна і піднімається вище, це просто труси, що б ви не казали. І це дуже-дуже дивно виглядає. І коли, я не знаю, якийсь blogger, лідер думок, стиліст, що завгодно, постить це у себе в інстаграмі і пишуть підводку, типу, люди на мене обертаються на вулиці, чому вони обертаються, хай дивляться. Ви в трусах! Ви в трусах і в підборах, друзі! Альо! Звичайно, що вони будуть на вас обертатися, come on. Я вас дуже прошу, давайте не будемо переходити ту межу, де ми, як суспільство, починаємо бути настільки гіпер-мегатолерантними, що ми вже змиваємо особисту точку зору і якісь норми в взагалі суспільстві. Бо якщо ви в трусах по вулиці ходите, ви можете ходити, ви ж не голо ходите, але не дивуйтесь, що на вас дивляться. Наступний момент, дуже мегатренд цього року, мене вже трішки тіпає від нього, це Barbiecore. Якщо я побачу ще один тотал рожевий лук в інстаграмі, в Тіктоці з підписом Barbiecore, Barbiecore style, aesthetic, що завгодно, я почну виривати на собі волосся. Він настільки активно заполонив весь інтернет, всі настільки активно почали повторювати цю естетику, і вона настільки їдка для ока і не дуже, я би сказала, натуральна, що вона дуже швидко набридає. Мені вона набридла за день. Це рекордний час, коли якийсь тренд з'явився, і на наступний день я вже така, можна вже припиняти це все носити. Для мене це занадто солодко, супер нецікаво, бо Barbiecore – це абсолютно одна і та ж естетика, і ще й естетика і стиль, тобто Барбі style такий супер романтично дівочково-жіночний, плюс один і той же колір. Коли замість 2 ложок цукру ти додаєш 10 ложок цукру до чаю, і як би ти не любив чай, ти пити його не зможеш. Ось така ситуація у мене з Barbiecore. Пишіть у коментарях, як ви до нього відноситесь. Я вже півроку тому була готова, щоб він закінчився. Everything that has a shoulder, it has to have like a shoulder pad, which elongates the silhouette. And there we're taking the yellow from here and we're putting it on the shoes. And then you can substitute different things as suits you, your climate, whatever you need. This is so low quality, it doesn't look like actual genuine leather at all. But also this specific kind of a shade looks so beautiful in leather.
І останній мега дивний тренд, як на мене, знову ж таки, коли, ну, я не знаю, що сказати, і коли мистецтво — це так прикольно, і на показ це так прикольно, але я не дуже розумію цього стейтменту, бо мода це і стиль — це трішки про інше, а це вже перформанс. Це коли різні селебріті перевдягаються і наносять на тіло якийсь мейкап, макіяж, фарбу, покривають себе якимись кристалами, перетворюються у якихось тварин і приходять так, як гості показу. Або там гість показу, ви, я думаю, що бачили ці відео, приходить як матрас, буквально як матрас. Він йде, у нього костюм матрасу. Він так сідає на перший ряд на показі, звичайно, що за ним нікому нічого не видно. І я не бачу суті цього стейтменту. Мені іноді здається, що зараз і в майбутньому також у моді ще довго буде триматися цей перформанс над стилем та естетикою. Хто більш кого шокує. І неважливо, чи це взагалі по темі, неважливо, чи це взагалі про моду, про стиль. Для мене мода завжди була, коли є певні обмеження, у рамках яких, коли ти працюєш, це відкриває твій креатив. Бо взагалі робота у будь-якій сфері без обмежень дає відсутність креативу і ось такі, я вибачаюся, зараз це скажу, зригування. Це для мене не арт, це для мене навіть не перформанс. Це прийти у костюмі матрасу на показ, я навіть не знаю, що це. Ще Доджа Кет, яка перевдяглася на Скіапареллі, вона хоч якось естетично виглядала, і вона взяла той креатив, який був у Скіапареллі, і у нього пірнула. Хоча все одно для мене це повністю перформанс і взагалі не про моду. А прийти у костюмі матрасу, ну я не знаю, що тут сказати. Це просто я би, наприклад, як той, хто організовує показ, може навіть не пускала когось, хто настільки не поважає моду, що робить з цього, як на мене, якийсь цирк. Але це моя особиста думка. Я потрішки заспокоююсь. Пишіть у коментарях, який з цих мегатрендів або який взагалі з трендів, який зараз існує, для вас здається абсолютно crazy. Вам здається, що він, ну, не має взагалі права існувати як такий або називатися модним трендом. І на сьогодні це все. Люблю, цілую, ваша Ріта. Слава Україні!